Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Військовій допомозі Україні ні, як і вступу нашої держави до Є С і НАТО, і водночас беззаперечне так ідеї скасувати санкції проти Росії. Це лише частина заяв, якими за час повномасштабної війни відзначилися угорські посадовці. Чи дійсно сусідня країна, що прийняла десятки тисяч українських біженців, друг російського диктатора? Та чи можливо щось змінити в непростих відносинах? Про це ми поговорили з експертами, а також українцями, які нині проживають в Угорщині. Деталі в сюжеті Олега Ендрексона.
Удари по російській енергетиці – це атака на суверенітет Угорщини. Резонансну заяву в інтерв'ю пропагандистам з Р Ф видав угорський міністр закордонних справ Петер Сійярто.
Енергетична безпека – це питання суверенітету, і ми вважаємо будь-яку атаку на нашу енергетичну інфраструктуру атакою на наш суверенітет, тому ми відкидаємо всі подібні атаки.
Чергова резонансна заява угорських посадовців потішила російських пропагандистів. Країни Є С же змусила реагувати знову заявами.
З Угорщиною ми маємо дуже слабку країну, яка є частиною команди Путіна, не в нашій європейській команді.
Угорська риторика не епізодичне загравання з Росією, впевнені експерти, доведено трьома роками Великої війни та послідовним бажанням Угорщини всидіти на двох стільцях одночасно.
Не ситуативна позиція, а це все ж таки послідовна лінія, яку проводить серед нечисленних, але все ж таки частини існуючих партій одночасно ультраправого спрямування і одночасно проросійського євроскептичного спрямування. Якраз Угорщина і партія Орбана, і діючий уряд, вони є послідовними провідниками такої лінії.
Угорська преса просто кишить, особливо Орбанівська, Орбанів належить дев'яносто відсотків медіа Угорщини, цькуванням проти українців, негативному ставленню проти українців та України, що в цій війні, <laughs> ви уявляєте, винні ми, українці. Але, слава Богу, в Угорщині значна частина населення вже просипається. Про це свідчать великі демонстрації.
Політичну позицію угорського уряду щодо українського питання не варто вважати позицією пересічних угорців. У цьому впевнені наші співвітчизники, які нині живуть в Угорщині.
Часто я чую від знайомих своїх, ну там що там угорці не люблять українців. Я не скажу, що самі угорці вони погано відносяться до українців як до народу. Так, може більше це якісь там політичні проблеми нашої країни і угорської країни, якось вони там не стикуються. А от саме народ до мене, там конкретно до моїх там колег, ніхто нічого поганого ніколи не сказав і не зробив.
Угорці зустрічали, розстеляли власні квартири, будівлі, допомагали і зустрічали людей зовсім навіть без Зовсім без речей і повністю забезпечували і речами якось першої необхідності. В перші дні війни це була дуже потужна допомога і дуже потужне ставлення до українців.
Нині така підтримка продовжується. Втім, російсько-українська війна не першочергова тема, додає Наталя.
Якщо навіть дивити, дивитися місцеве телебачення, то так, ця тема підіймається, про цю тему роз, розповідають. Дуже мені цікаво слухати, як перекладають, так я не зовсім володію угорською мовою, тому м, прошу рідних, про що ж вони там говорять. Але ну, це, напевно, більше в контексті новин світу. Е, сказати, що прям тут живуть цією темою, ну, я думаю, в них своє життя, своя держава, свої проблеми, і вони співчувають, але це не є основним питанням номер один.
Вороги України, друзі Росії чи просто нейтральні знайомі? Визначитися із нинішнім статусом Угорщини однозначно складно, кажуть експерти.
Чи є Угорщина ворогом України і союзником Росії? Я думаю, що це питання все частіше ставиться всередині Європейського Союзу. Угорщина не є, ну так на словах, ворогом ні України, ні Європейського Союзу, але Угорщина є очевидним союзником і не просто ситуативним, а в принциповим, принципових питаннях одночасно Російської Федерації.
Чи може вплинути на позицію Угорщини Європа? Політологиня зазначає, дієві важелі впливу існують.
Якщо Угорщина не буде проявляти конструктивну позицію, то є два варіанти: або застосування сьомої статті, коли є позбавляння ну, голосу, да, у прийнятті рішень Угорщиною, або зміна механізму прийняття рішення від усієї кількості до більшості.
Кожен з цих варіантів – питання насамперед політичної волі Є С.
Виключити з Європейського Союзу, ну, з тим, як прописано законодавство, ну, неможливо, да, бо там не, нема такої процедури. А от позбавити голосу щодо прийняття рішень, можливо, не постійно, можливо, на якийсь період, наприклад, там, на півроку. Да. От, я думаю, що це цілком можливо.
А поки Україні варто підтримувати діалог з Угорщиною, підсумовує політологиня. Нехай до його конструктивності можуть бути питання. Цілком можливо, це тимчасово.
За будь-яких обставин треба продовжувати діалог, треба, ну, якби намагатися якби проговорювати ті чи інші проблеми, пропонувати рішення, якби з розрахунку на те, що, ну, ця політика в Угорщині не буде вічною.
Олег Хендриксон, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
І ми мовимо з укриття, адже через загрозу ударів балістикою тривога у столиці та ще в чотирнадцяти областях, тож просимо і вас бути в максимально безпечному місці до відбою сигналу повітряної тривоги.
Ну а напередодні ввечері цієї ночі від дронових атак постраждали кілька областей, понад двадцять людей поранені. Росіяни шахедами атакували Харків, Дніпро, Краматорськ. Загалом спрямували по Україні п'ятдесят п'ять різних безпілотників. Запускали з Курська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська і тимчасово окупованого Криму. Наші захисники неба збили тридцять два шахеди на півночі та сході країни. Вісім дронів-імітаторів локаційно втрачені, без наслідків, повідомили у повітряних силах України. п'ятнадцять людей постраждали внаслідок атаки росіян по Дніпру, восьмеро в лікарнях, майже всі пацієнти у стані середньої тяжкості. Окупанти запустили шахеди по місту пізно ввечері. Уламки потрощили п'ятнадцять приватних будинків і чотири багатоповерхівки. Понівечені майже два десятки авто, спалахнули одразу кілька пожеж, горіли автівки. Зокрема, є руйнування на кількох підприємствах та в адмінбудівлях.
Ну, от вікно на балконі все повилітало, всі вікна. Е, у нас же, бачите, там лоджія, тут балкон. Не вціліли ні тут вікна, ні там. Ну, тут все було в стеклі, ми по всю ніч з дружиною прибирали.
Гатив ворог і по інших районах області. У Криворізькому безпілотник ударив по приватному підприємству. Люди вціліли, вкотре росіяни атакували Нікопольщину. Дронами поцілили по райцентру та в Марганецькій громаді. Загиблих і поранених немає. Оборонці неба знищили над Дніпропетровщиною одинадцять безпілотників, повідомили в ОВА. Харків вчора ввечері знову був під масованою атакою ворожих дронів. Постраждали дві людини, пролунали два десятки ударів. Більшість із них в Основ'янському районі, повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Спалахнули пожежі, пошкоджені щонайменше п'ятнадцять приватних будинків, цивільні підприємства. Кілька дронів влучили в землю у Шевченківському та Індустріальному районах міста. У Київському районі загорівся другий поверх закинутої будівлі, повідомила ОВА. На місці ударів знайшли слідчі уламки Б П Л А «Герань-два». Вони стануть доказом у кримінальному провадженні проти Росії.
Всі удари по промисловій зоні. Велика територія, близько п'яти займань пожеж було на території цих підприємств. Кондитерське виробництво, підприємства з виготовлення дрібних побутових речей, також підприємства з виготовлення лакофарбових виробів, станції технічного обслуговування і так далі. Тобто всі цивільні підприємства.
Росія з самого ранку атакує Херсонщину, повідомили в облвійськадміністрації. У селі Дудчани Бериславського району терористи поцілили дроном у цивільну автівку. На щастя, без потерпілих. Окупанти не припиняють полювати на жителів Херсонщини дронами. За минулу добу чотири людини поранені. Вчора ввечері у Дніпровському районі російські терористи безпілотником вдарили по цивільному автомобілю. Травмований літній чоловік, його госпіталізували. Загалом під вогнем та авіаударами окупантів опинилися двадцять дев'ять населених пунктів області. Російські військові били по житлових кварталах, пошкодили багатоповерхівку та п'ятнадцять приватних будинків, господарські споруди та приватні автомобілі.
Цієї ночі бавовна завітала одразу у тимчасово окупований Маріуполь і у кілька областей Росії. У місцевих пабліках повідомили, вибухи чули у Таганрозі, Енгельсі, Саратові, а також у Краснодарському краї. Атака невідомих безпілотників була і на півночі Осетії. Там розташований військовий аеродром «Моздок». Саме він став ціллю дронів, написали тамтешні пабліки. Також вночі в Росії закривали аеропорти Владикавказа та Грозного, а так зване Міністерство оборони Росії відзвітувало, протиповітряна оборона начебто знищила сто п'ятдесят вісім Б П Л А, із них п'ятнадцять над територією Північної Осетії. Росія фактично розпочала наступ на Сумську та Харківську області. Про це в інтерв'ю виданню «Лівий берег» заявив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Він зазначив, активні бойові дії на цих напрямках тривають уже майже тиждень. Росіяни, за словами Сирського, проводять стратегічну наступальну операцію, щоб розгромити Сили оборони України, просунутися вглиб і захопити українські території. Він також додав, окупанти хочуть створити буферну зону на території Харківщини, Сумщини та Чернігівщини. Головнокомандувач повідомив, Росія прагне повністю захопити Донецьку та Луганську області, а також частини Херсонської та Запорізької. Епіцентром протистояння на Донеччині залишається Покровськ, його околиці. Росіяни активно штурмують піхотними групами та випалюють усе керованими авіабомбами. Стримують цю навалу десантники Січеславської двадцять п'ятої бригади. Саме вони більше місяця тому разом із суміжниками відтіснили ворога біля Лисівки та Котлиного. Нині загарбники намагаються повернути собі ініціативу, але голову їм підняти не вдається завдяки роботі наших дронів та артилерії. Наш воєнкор Олег Корнієнко повернувся із Покровська і просить долучитися до збору для десантників. Більше у його репортажі.
На українській броні ми наближаємося до Покровська. Що ближче видніється одноіменна стела, то сильніше водій тисне на газ.
Похоже, як на лелеку.
Ворог намагається підійти до цієї траси і полює на наші автівки оптоволоконними дронами. Від них реби не рятують, а от така сітка може їх зупинити. Саме ж місто опалене, зруйноване, але тут і досі більше двох тисяч жителів.
Це не дико, коли бачите місцевих, да? Ну все розфігачено, все розбивається, а люди ходять.
Трошки дико, якщо чесно. Ну, некоторі ждуни, некоторым діватися нікуди. Від самого ранку Покровськ під інтенсивним ударом. Каби, артилерія і дрони.
Спокійно ходити містом майже неможливо. Повітря насичене небезпекою та смертю.
Пробіжками. Зараз працює наша артилерія, але небо доволі ясне. Можуть літати крила. Перед цим працювали каби. Лише так доводиться.
Навколо падають каби, а десантники двадцять п'ятої бригади навіть і оком не мигнуть, бо зайняті вкрай важкою справою, вишуковують росіян, які накопичилися для штурму.
Ну, противник так, він розуміє, що в ясний день він нікуди не просунеться і тому чекає погану погоду. По своїм тропкам, норкам накопичується і просувається далі. Тобто йде дощ, аеророзвідка не працює, на жаль.
Серед руїн намагалися заховатися і ворожі пілоти, але десантники їх помітили, і ворог вже палає.
Що це було?
Це виявили пілотів ворожих і по них відпрацьовують F P V.
І хоч як і Новогродівка та Лисівка – це суцільні руїни, там ще чимало підвалів, де ховаються росіяни.
Це околиці населеного пункту Лисівка.
А це отут вони, в них було укриття, да, чи як?
Так, да, невдалий штурм. Противнику було завдано вогневе ураження, він затрьохсотився і е, тоді ще був мороз, мінус двадцять, і він замерз стоя.
А, то вон труп лежить.
Да, ну, ми його прозвали Леніном. Ленін завжди на місці.
Так звані Леніни гниють і на полях та лісосмугах. Ворог тіла своїх штурмовиків забирати не поспішає.
Ну от зараз наші бійці побачили рух і намагаються відслідкувати, куди саме зайде, ну і в разі чого потім можна відпрацювати буде еф пі вішками.
Бора, що по Улітка, давай теж піднімай.
Дрони миттю зависають над однією з вулиць Лисівки.
І ще трошки. Стоп, остановись поки.
За кілька хвилин по окупантам починає працювати наша ствольна артилерія.
Це ми зараз з гарматою, да, працюємо по ним?
Да, сто п'ятою гарматою.
Відпрацювавши по одній точці, пілоти миттю перелітають на іншу. Десантники ні на секунду не дають росіянам розслабитися і відчути вседозволеність.
Ворог тисне, ворог залучає резерви, так як може десь якось почув якусь слабину, може, тому намагається цим скористатися, але ми наносимо йому гарні відповіді, і тому противника знищуємо усіма наявними способами та засобами.
До Покровська ворогу лишаються лічені кілометри. На початку року бійцям вдалося пригальмувати ворожий наступ. Нині ж десантники і відбивають штурми московитів, і паралельно готують місто до оборони.
Ну, найголовніше – не пустити і також відтіснити і повернути втрачені території.
З Покровська Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Відсьогодні почали діяти додаткові американські мита проти Китаю. Вони зросли до ста чотирьох відсотків. Це загальний обсяг, він включає попередні мита у двадцять відсотків, запроваджені Трампом одразу після повернення на посаду. Минулого тижня Білий дім встановив також мита на китайський імпорт у розмірі тридцяти чотирьох відсотків. А коли Пекін вжив заходів у відповідь і відмовився їх скасовувати, Трамп оголосив про додаткові тарифи у п'ятдесят відсотків. Американські біржі вже відреагували на це падінням основних індексів. У Китаї ж заявили, боротимуться до кінця, якщо Штати мають намір розв'язати торговельну війну. Проте, наголошує Пекін, у ній не буде переможців, а протекціонізм лише веде у глухий кут. Крім того, від сьогодні в Канаді набувають чинності мита у розмірі двадцяти п'яти відсотків на американські автомобілі. Це відповідь на тарифи, запроваджені Трампом. Тим часом ціни на нафту відновлюють зростання, збільшилися на понад один відсоток після різкого падіння, яке спричинило побоювання, що американські мита можуть знизити попит на енергоносії і призвести до глобальної рецесії. Сам Дональд Трамп назвав свою тарифну політику війною зі світом, але одразу відмовився від цих слів, адже тепер світові лідери хочуть переговорів із Америкою, щоби домовлятися про кращі умови, і буквально благають його укласти угоду. Далі промовиста цитата, що облетіла усі ЗМІ.
Vote because the policy us up, kissing my ass.
Деякі лідери, політики телефонують мені і цілують мене в дупу.
They are dying to make a deal. Please, please, I'll do anything.
Вони помирають від бажання укласти угоду.
I'll do anything, sir.
Кажуть: будь ласка, сер, укладіть угоду.
And then I'll see some rebel Republican, you know, some guy that wants to grandstand.
Я зроблю все, що завгодно, сер. Я думаю, що війна зі світом – це зовсім не війна, тому що всі їдуть сюди.
Say, I think that Congress should take over negotiations.
Японія вже летить до нас, багато країн на підльоті, і всі вони жорсткі переговорники.
I tell you, you don't negotiate like I negotiate. Congress takes over negotiating.
Зробив уже тисячі горняток і за донати їх реалізує, щоб збудувати справжню гончарну резиденцію. Ветеран російсько-української війни Микола Величко навіть на фронті гончарював. Тепер він будує арт-резиденцію на Хмельниччині та хоче, щоб вона стала центром реабілітації захисників.
Старенька хата-майстерня вщерть закладена глиняними горнятами. Їх майже щодня десятками виготовляє гончар Микола Величко. Усе задля здійснення мрії про власну мистецьку резиденцію, будівництво якої мав розпочати якраз перед вторгненням окупантів.
Якраз в двадцять другому році в лютому мали запускати проект, сайт відкривати, і він в день початку повномасштабної мав проект запуститися. Я, можна сказати, жив навіть цим, що от мріяв, що буду, повернуся з фронту і продовжу, буду цим займатися.
Та не полишив своє мистецьке захоплення пан Микола навіть на війні, коли був на Запорізькому напрямку. Разом із побратимами спорудив гончарну піч і круг. Робив горнята, допомагав собі та друзям відновлювати сили після важких боїв і пережитих смертей.
Зробили один випал навіть. Ну, підписав хлопцям іменні е, кухлики. Там вже побачив, наскільки сильна ця е, Ну, має вплив робота з глиною. Взагалі терапія мистецька.
Майбутня арт-резиденція за задумом Миколи Величка як допомагатиме ветеранам відновлюватися ментально, так і дасть їй можливість опановувати нову справу. Військовослужбовець Богдан Плахтій розповідає, коли працює з глиною, не хоче говорити про бої, війну та втрати. Робота потребує спокою та рівноваги.
Це можливість зосередитись на чомусь, десь відволіктись, можливо. Це відгук. От якщо хочеться щось робити, то ти його робиш. Цікаво навіть поспостерігати за самим собою.
Микола Величко гончарує вже чотирнадцять років, але саме на війні збагнув, як це допомагає захисникам розслабитись і відновити психологічну рівновагу. І не лише через роботу з глиною, а будь-якою творчістю.
Це медитативний процес. Собі сидиш, думаєш, щось, музику слухаєш.
Майстерня, гончарня, піч, конференц-зала, кімнати для відпочинку. Такою бачить свою арт-резиденцію ветеран. Усе, що може, у будівлі пан Микола майструє сам, прагнучи внести у це місце тепло та спокій для відновлення ментального здоров'я військових і їхніх родин. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.